Пропоную зв'язати сьогодні ось такий чудовий візерунок сіточка. В'яжеться він дуже легко. Рапорт узора складає 4 лицевих ряда висоту. Петлі в виворотному ряду в'яжуться так, як вони лежать. Рапорт узора 4 петлі плюс 2 петлі симетрії, 2 петлі кромочних. Тож, перший ряд. Одна лицева, одна виворотна. Це петлі симетрії. Далі рапорт у нас іде виворотна, виворотна, лицева, виворотна. І повторюємо дві виворотних, лицева, виворотна. І так в'яжемо до кінця ряда. Дві виворотних, лицева, виворотна. Другий лицевий ряд нашого візерунка. Лицева, накид. І далі йде рапорт. Три петлі разом однією лицевою за задню стінку, накид, лицева, накид. І повторюємо. Три петлі разом однією лицевою за задню стінку, накид, лицева, накид. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Третій лицевий ряд. Дві виворотних. І далі рапорт. Лицева, три виворотних. Раз. І так до кінця ряда. Лицева, три виворотних. Так, останній ряд нашого візерунка. Дві петлі лицевою, це петлі симетрії. І тепер ми в'яжемо рапорт. Накид, лицева, накид, три петлі разом, накид. І повторюємо. Лицева, накид, три петлі разом, накид, лицева, накид, три петлі разом, накид. Ось ми закінчили.